Українські далекобійні безпілотники здійснили серію ударів по російських нафтопереробних заводах, паливних базах і військових логістичних об'єктах, послабивши енергетичну інфраструктуру та змусивши Москву запровадити обмеження на постачання пального. Як повідомляє Євроньюз, у західних регіонах України в секретних майстернях формують колони ударних дронів, що стартують із тимчасових смуг і проникають глибоко в російську територію. Нові моделі тепер долають до тисячі кілометрів, удвічі більше, ніж раніше, розширюючи зону ураження. Командир під позивним «Фідель» наголошує, що успіх залежить від техніки, людей і точного планування, називаючи це святою місією. Багато безпілотників виготовляють у підпільних цехах із доступних компонентів. Один із найпоширеніших типів, лютий, має просту будову, подовжений корпус, один гвинт і трикутний хвіст. Низька собівартість, близько п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, дозволяє виробляти такі апарати масово. Аналітики Carnegie Endowment підрахували, що дрони вразили щонайменше шістнадцять великих заводів або майже сорок відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Однак більшість об'єктів відновили роботу за кілька тижнів завдяки резервам і перерозподілу виробництва. Міжнародне енергетичне агентство оцінює, що повторні удари скоротили переробку нафти приблизно на півмільйона барелів на добу. Це спричинило дефіцит пального в окремих регіонах, нормування та обмеження експорту дизелю і авіапального, хоча загальний видобуток залишався стабільним. За словами президента Володимира Зеленського, Росія втратила до двадцяти відсотків поставок бензину через удари безпілотників. Експерти називають кампанію логістичною. Вона змушує Росію розсереджувати ресурси, перекидати запаси та посилювати оборону далеко від фронту. Як зазначає аналітик РАНЕ Адріано Босоні, Росія більше не може вважати власну територію безпечною. Ці операції демонструють здатність України самостійно створювати й застосовувати далекобійні ударні системи. Хоча дрони не зруйнували російські переробні заводи повністю, вони суттєво вплинули на енергетику, логістику та уявлення Кремля про безпеку.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.